Правоохоронці нарешті <clears throat> назвали суму, яку витратив ймовірний вбивця Ірини Фаріон на її ліквідацію. І водночас з'явилась інформація про ймовірну причетність спецслужб Росії до цього вбивства. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І ви на моєму каналі, де ми докопуємось до істини. І сьогодні ми говоримо про нові деталі вбивства громадської діячки Ірини Фаріон, які стали нещодавно відомими. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео, ваша географія важлива. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя мого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою. І також можете підтримати мій канал вподобайкою цього відео, його поширенням, підпискою на канал або донатом через ку ар-код, який розміщений в правому верхньому кутку. Я відразу скептично поставився до версії вбивці одинака, надто якщо таким вважати обвинувачуваного на цей момент вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка. Ну, не тягне він на такого кілера, хоч ти що з ним роби. Ні вік, ні попередній куций до, життєвий досвід явно не пасують до образу кілера, ну, принаймні на цей момент. Цитата. «Скоріш за все, він сам готувався, але ми не виключаємо, що до цього можуть бути причетними росіяни. Є певна інформація, що до цього причетні спецслужби Російської Федерації. Зброю не знайшли, але ми повністю відслідкували, де він її купував. Він добре підготувався, був обізнаний, читав багато літератури, розумів методи конспірації, читав книжки Еф Ес Бе, літературу, яку не, як не залишати сліди злочину, читав методички, як працюють правоохоронці по розкриттю та як обійти переслідування. Це кінець цитати, сказав голова Національної поліції Іван Вигівський.
І друге важливе повідомлення. Підготовка до вбивства обійшлася хорошому хлопчику Зінченку у двадцять тисяч гривень, які він брав з криптогаманця. Гроші начебто і не такі великі, <clears throat> однак за умови, якби сам В'ячеслав Зінченко хоча б десь працював, ну, хоча б розвозив піцу або, ну, тобто там, кур'єром чи ще якусь таку роботу, яка доступна в такому віці. Тобто, питання, а хто ж поповнював цей криптогаманець, як на мене, залишається відкритим. Звісно, можна припускати, що ці кошти давали йому батьки, однак пояснення «мамо, тату, дайте мені пару тисяч, я тут хочу з'їздити у Львів, вбити професорку Фаріон», ну, не звучить переконливо. Зрештою, якщо батьки й давали йому якісь гроші, наприклад, на ту ж поїздку у Львів, навряд чи вони робили це у крипті. Тобто можна припускати, аби Зінченко, або Зінченко є дуже економним хлопцем і заощаджені кошти переводив у крипту, або ж йому таки хтось поповнював цей криптогаманець. Тобто хто, той, хто був дуже зацікавлений у цьому вбивстві. Друга версія, яку озвучив Іван Вигівський. Вплив соціальних мереж та груп російського походження у цих мережах. В'ячеслав Зінченко під їх впливом дійшов до переконання про дискримінацію російськомовних громадян. А втіленням такої дискримінації стала саме Ірина Фаріон. Однак від переконання до втілення все ще мала дистанція. Але Іван Вигівський говорить про певні приватні переписки, які обвинувачений вів у соціальних мережах. Якщо ви скажете, що це неможливо, то все ж дозвольте не погодитись. В Україні вже затримано сто шістдесят осіб, яких підозрюють у реальних підпалах автомобілів Збройних сил України або тих, які належать чинним чи колишнім військовим. Так, це все всього лиш автомобілі, але якщо є особи, які готові підпалити майно, то чому не можна знайти хоча б одного, хто вб'є іншу людину? І хто сказав, що це обов'язково має бути якась, марги... якась маргіналізована чи надміру жадібна особа?
Вбивство з ідейних міркувань, а це вже тема, в яку можуть повірити навіть такі молоді та недосвідчені, або ті, хто ностальгує за совєтськими часами. Тобто це питання середовища. І це середовище, яке толерує будь-яку російськість, як шанувальники Булгакова та чи Чайковського, як великого українського композитора. Ні, це не означає, що кожен з них буде братися за пістолета і ганятись за проукр... за проукраїнськими громадськими діячами, політиками чи професорами. Звичайно, що ні, але те, що вони створюють живильний бульйон для цього, безумовно, що так. І Росія радо цьому підігра... під... радо це підігріває, а часто і вносить, так би мовити, безпосередні корективи, докидуючи за потреби кошти на криптогаманець. Мамі ж ти не скажеш, що тобі потрібно гроші, щоб купити пістолет для вбивства професорки. А московський куратор їх підкине без зайвих питань. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. І все буде Україна. Дякую.